Опа, є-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 є. Думаю, що треба спробувати і тролінг все-таки. А чо ні? В цьому році я ще не тролінгував. Я ж казав, що зловлю. От моя і п'ята риба на сьогодні. І ця ще трохи більша. Усім здорово. 31 січня. Річка Десна. Дивіться, яка чудненька погода. Мороз, сніг, лід. Ну просто пуля. Да, конечно, не ж. Як бачите, туман, дощ, холод і повна відсутність льоду. Навіть озера розтали. Ну що ж, так живем. Тому відкриваємо сезон. Спінінг в руках, я в човні. А вам приємного перегляду. Не знаю, чутно чи ні. Ну там довбаний гівнюк летить. Мопед. Прям десь наді мною. 31 січня. А я роблю оце. Наче недавно і сезон закрили. А вже, виходить, не закрили. <laughs> Вже відкриваємося. Ну все, понеслась. <laughs> Я знов це роблю. Погодка, конечно, шепче. Ну нічого. Бачили, який груз? Подарунок на день народження. Опа, чую, що насос зупинився. По холоду не вистачило навіть накачати акумулятора один раз човна. Літом на півтора вистачає, а зимою вистачає тільки наполовину. Це прикол, звісно. Та якщо що, хто не в курсі, то у мене ось є такий насос. Недешева штука, він на акумуляторі. Ніфіга він не розряджений, просто на холоді глючить трохи. Не пройшло і півроку, я знов на воді. Офігеть. Буквально 3 тижні тому я тут по льоду ходив, окуня ловив. А зараз 31 січня і все. Льоду як і не було. Так, тут течія невелика, там вон вихід в затоку Десни. Глибина тут зараз метрів до 3. Ну, знову ж таки, є затишок, і саме в таких місцях щуку, власне, і треба зараз шукати. На течію, на ями я не хочу, глибина велика, течія велика, 40 грамів наче не хочеться кидати. Ну, можна, але не хочу. Тут є щука, я це точно знаю. Сьогодні у мене Azura Kinetik до 15 грамів. От Azura Sawada катушка, нитка також Azura Sawada. Вот. Поставив я релакс копитами розвідувальний. Завжди з неї починаю. 10 грамів. Не знаю, вистачить, не вистачить. І Хардмоно повідець. Тут нема корчів, це класне місце тим, що тут нема зачепів як таких, тому ставлю хардмоно. Його не перекусує, але він 20 гривень коштує. В принципі, досить такі, ну навіть не в грошах річ, а в тому, що їх у мене не так багато, щоб їх відривати туди-сюди. Це не флюр. Тому я ставлю хардмоно тоді, коли такі от місця, де не дуже закаряжене. Ну що, перший закид пішов. Рукавички азурівські. Вон, судячи по тому, що під човном твориться, так течія будь-будь валить. А от і верба. Не відпадеш, ні? Треба плить. Поставив паралонку. Щось не знаю, вірю я в неї і все тут. Хочу поролон. 14 грамів. Ой, як же воно летить, йо-майо. Як же воно летить. Це там десь брова. Зараз вода сильно піднялась, взагалі трохи ще не орієнтуюсь по дну. Літом все тут по-іншому було. Наче я й стою так, як стояв. Но дно відчувається взагалі по-іншому. От прям взагалі по-іншому. А конкретно взагалі ніяк не відчувається. Течія велика. Опа, є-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 є. Є, є, мала. І нормальна щука. Ха-ха-ха. На падінні. Ні, не норм... Блін, ну тянеться як бревно. Ну била. Може, це бревно? Це бревно, походу. Да ні, риба. А, це судачок. А, так це ж інша справа. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Зимовий судачок. Я тут судаків ще не ловив. Ну, мені снився судак, якщо чесно кажучи. <laughs> Перша риба на спінінгу у 25-му році. Боже, який красень, ну ти подиви. Нуля, ну красень. Реально. Інший сезон, інша риба. Тут завжди щука клювала. Реально тут ніколи судаків не ловив. Там під берегом були далі, але отут прям щуче місце. Тут течія слабка була. Нравиться. <laughs> Ой, ладно, іди. Такі, півкіла нема. Як же одразу оптимізму додало. До речі, ще раз повторюю, дуже зручна тема. У кого ці рукавиці Azura, класні рукавиці, до речі, щоб вам оця фігня не заважала, отут є кармашок. Отак підвертаємо, отак робимо, все, воно не заважає. Пальчики в теплі, ну не в теплі, а вільні. Ця рука в теплі, все пуля. Це що, риба? Риба! Фу-фу-фу! Я да нормас, щучка. Щучка, щучка, щучка. <laughs> Ну що, кінетик витримає? Витримав. Опа, ну і сама підсак упала. Так. Під берег, ну, вздовж берега. Так. Поролоночка працює. Рибка активненька. Вон, дивіться, в неї повний хавальник муляки. Вона промазала. Сюданин. Друга рибка на поролоночку. Ще в мене тут варіанти поміняти декілька типів приманок. Поролон, в принципі, себе вже показав. Але ще в мене в запасі купа силікону і можливість переїхати, трошки поміняти постанову. Там більша ямка, там можна стати під берег на глибину. І ще є варіант міляка з тої сторони. Отут от мілко. Але вона в листопаді там щось не дуже ловилася, тому я особливо не буду туди впиратись. Хоча вона може туди зараз і вийти насправді. Поставлю таку копію на Фатіка кейтечівську, це від флагмана копія. Чесно, не пам'ятаю, як вони називаються. Мабуть, фат так і називається, до речі. Минулу рибалку останню заключну, яку я робив у грудні, то на їх відкликалася щука. І щось от мені, не знаю, запало. І колір прикольний, подобається, лоха. Зараз спробуємо ще на його.
А проти течії 10 малувато. Малувато, ну ліньки це перечіплюватись. Щас оцю проводочку зроблю, зловлю щуку і перечіплюсь. Я ж казав, що зловлю. Я ж казав, що зловлю. Нормально, нормально. Це вже не півкілоха. Це вже щука. Це вже щука. Це вже щучка. Ні, півкілоха. <laughs> Ну ладно. Більша трохи, звичайно, але ця вже бою давала. Ця вже давала бій. Ах, як не дивно. Хопана, вже третя моя риба. Я знав, що цей фатік принесе рибину. Дякую тобі. Грамів 600 є. Дрібна, звичайно. Але клює. Ну тут і більша є. От тобі і 31 січня. Херачиш щуку, як в листопаді. Уже три риби. Насправді це вже непогано. Типу я годину на воді, і в мене три покльовки. Ну, три рибини, навіть не покльовки. Дуже чуйка хороша в плані покльовки. Я прям моментально підсікаю. От ви ж сидите дома, не ловите, лінитесь, думаєте, холодно, неприємно, риба не клює. А вона клює. Тільки треба ловити її там, де вона є, і не лінуватись. Реально непогано. Реально непогано. Тому, якщо хтось думає їхати чи не їхати, піднімайте жопу і їдьте. Зранку клює, точно. <clears throat> Вирішив трошки радикально поступити. Знову флагмановська копія на Easy Shiner. Здається, так він у Кайтеча називається. Але конкретно цю рибку я дуже люблю. Я з флагмановських і починав. В принципі, у мене Easy Shiner оригінальні були. Ну, Easy Shiner відривати, звісно, ну прям якось боляче. Це набагато дешевше і вона офігенно ловить. Оце після релакс копити, мабуть, у мене найулюбленіша рибка. Поставив на 18 грамах радикально. Не знаю, чого так. Просто 14-16 у мене джиголівок споряджених не наблюдалось, так думаю, поставлю 18. Зараз туди он на глиб закину, спробую ще з глибу. Якщо в мене така вага, то чо ні? Може вона і на руслі зараз є, хрін її знає. Вона є, скоріше за все, плюс-мінус скрізь, просто що там, де ти її ловить будеш, там вона і є. <laughs> Не вистачає 18 грамів. Офігеть. Я тут 10 кидав літом. Щось, не знаю, щось не то. Так і що, виходить, приїхала судакова коробка. Не думав, що я сьогодні буду кидати. Ну, 40 я не хочу цим спінінгом пуляти, звичайно. Якби, ну, 15 грамів тест все-таки ризиковано. Ось 22 є бомбер. Бомбер хорошо. 22. Ну, давай бомбера ось спробую. На 22 грамах. Штани в мене азурівські не до такої погоди. Холодно у них. Але в мене такі ось софтшел. 2000 гривень, здається, коштували. Ну, вони прям скоріше для середньої осені. От зараз десь плюс 3 і, ну, таке собі. Термобілизна Flagman у мене, але вони такі прям класні штани, але просто вони на мене прилягають. Мабуть, не мій розмір. Треба було б на розмір більше брати, щоб було більш повітря, то воно б щось тримало. Але, звісно, зараз мені холодновато. Але от чоботи, звісно, пуля. Оце рятує. Я їх недавно купив, спеціально для зими купляв. Це Flagman Dry Walker, 1500 гривень. Вони високі. У них он такі, бачите, по саме коліна з зависками ці. Якщо провалишся, то щоб не так сильно набирати, спеціально такі шукав. І у них чулок, він такий досить, як сказати, товстий, і він трошки з іншого матеріалу, ніж ці більш бюджетні чоботи. В них не пітніє нога, от прям класно, і тепло в них. Ну і вони легенькі. Пінки, але вони досить такі товсті пінки. Коротше, оце от рекомендую. Ну, чоботи прям пуля. 1500 гривень вони собі вартують. Я думав норфіни за 7000 купляти, тому що, ну, мої минулі чоботи, в яких я плавав, вони, звісно, ну, взагалі ніфіга не круто. Холодно в них було, дуже пітніла нога, а ці прям, ці да, це прям рекомендую. Так, ну що, повісив Салма Харнетика п'ятого. Це ж наче п'ятий розмір. Да, п'ятий розмір, невеличкий. Попробую потролінгувати, щось на джиг перестало відкликатися. Думаю, що треба спробувати і тролінг все-таки. А чо ні? В цьому році я ще не тролінгував. А, так це що? Це риба була. А чо була? Вона є. Ніфіга собі.
Вона є. Хе. Я думав, за щось зачепився. Бревном, тупо бревном. От тобі й тролінг. Так, значить, тут щука стоїть. Ну така, це вже побільше трошки. Грамів 700. Ну, нічого великого поки що нема. Вірні, достойного. Угу, значить, тут щука стоїть. Раз вона тут взяла, то на міляку вона є. Сюди. Це четверта рибина за сьогодні. І в тому ж самому місці плюс-мінус іще одна. Невеличка, але є. Добре б'є. Щось, наче, ну, в сенсі, головою сильно мотиляє. Он. В тому ж місці. Плюс-мінус в цій же акваторії. От моя і п'ята риба на сьогодні. І ця ще трохи більша. Це вже буде 900 кіло. Це вже, можливо, навіть залік. Все, зашибісь, мала. Дякую. Муа. Все. Коротше, тут, в принципі, можна було б, звісно, і на джиг постояти, покидати. Ну, але я вже сьогоднішню норму своєї риби виловив. От тролінг класний тим, що ти дізнаєшся акваторію, де знаходиться щука. От там я плавав, вірніше, там на джиг ловив, там я знаю, риба є. І до цього, по цьому міляку я пару раз проплив, покльовок не було. Припливаю от сюди в кінець до закавбайчика, виходу на косу на Десні. І тут вона у мене дві штуки зловила. Значить, вона тут тримається. Так, з варіантів у мене поставити рапалу танцора поглибше. Потім отакі китайці є по 25 гривень накупляв, але я не хочу на них ловити, бо є фірмові воблери. Ще варіант поставити ось такого бомбера, найуловистіший мій. Але він більш по мілкому, там сітка стоїть. Не хочу більш чіплятись, тому пойду трошки поглибу. Ну, поставлю хорнета, тільки в розмірі 7. А, це 6.
Ну що, пацани, зимова рибалка? Чи вже не зимова рибалка? Коротше, що можу сказати? От тобі 31 січня. Така цікава рибалка виходить. Ну, що саме прикольно, риба ловиться. І ловиться, в принципі, непогано. У мене сьогодні не дуже багато часу було, я зовсім мало половив, але 5 рибів своїх я зловив. І на тролінг клюнула, і на джиг клюнула. Коротше, хижак активний, і судачок взяв. Не знаю, мені рибалка, в принципі, сподобалась. Так можна ловити. Якби ще сонце було, може б якийсь легенький морозець, то взагалі б ще й серце радувалось. Зараз погода, звісно, така собі, холодно, сиро, неприємно, але риба клює, а це головне. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, там усе це все допомагає каналу. От. Всім па-па!